Я в школі взагалі ні до кого не домахувався, нікого не хейтив, я зі всіма старався дружити. Мене хейтили. Казали, ти жирний, там, коротше, засуджую, кстати. А в бурсі, коли я вчився, я, типу, в бурсі став супер таким, коротше, кентом, типу, душа компанії, ла-ла, сяца, ля-ля та поля. Коротше, прийшов до нас тип вчитися з другого курсу якось, він не з першого курсу навчився, такий Петя. Ну, назвемо його Ігор. Коротше, мені зараз оце я деколи згадую вночі, просто просинаюсь, типу, думаю, який я кончений вообще. Це просто, типу, такий хлоп, хлопчина зі села, типу, туди-сюди. Йде пара, і він, коротше, в навушниках завжди сидів. Він себе позиціонував як репер. О, як репер, у нього реперське поганяло було, ем сі Рубль. Фішка в тому, що він не вимовляв букву R. Він сам собі вибрав таку кличку і, типу, міг вибрати якісь, коротше, з інакшими буквами. Він ще був дуже релігійною людиною, тому що на парах, отако ми сидимо з пацанами, що то угораємо, там на задній парті по п'ятдесят грам п'ємо. Кажу, Петя, дай, блядь, трек послухати, <laughs> послухати, що в тебе там і грає таке, <laughs> дає, а там просто служба Божа записана. <laughs> Ну, коротше, зараз мені за це дуже стидно, блін, я деколи думаю, що все, що в мене стається погане в житті, це, коротше, от коли його там пі***в, типу, це мені вертається отак.